Василь Стус, "О земле втрачена, явися". О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов: лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сумпойніті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів. Ранкові нашепто молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, як біль, де дня розгойдані тарілі. Мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той прийорок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі, минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.